Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRESPLAY. Новий відосик, і він необычный для мого канала. Ми будемо сьогодні устанавливать Redux, який буде допомагати нам з нашою графікою, з нашим FPS, з нашим изображением, з нашим качеством. Ви бачите, я його убрав. Хто наблюдає за мною і дивиться мої стріми, то він знає, що в мене він стоїть. Не так давно я його поставив, спасибо моїм пацанам, з якими я постійно в DS, з якими я граю. Ну а перед началом подписывайтесь на канал, ставьте лайкосы до горы, пишите свои комментарии. Ну а мы полетели, да? Будем проверять наш Redux на лучшем, на топ-1 сервере с GTA 5 це Quant RP. Вот промокод EMRESPLAY, який на старті дасть тобі 50к і плюс один уровень прокачки твого персонажа. Ну а мы летим. Сначала мы проедемся быстренько по карте. Быстренько по карте мы проедемся. То есть, бачите, в мене даже карта вот стандартна, но ми сейчас це все исправим. То есть по карте, ну да, типа нема, да, що вам показати. Всі привикли до цієї стандартної карти GTA 5. То есть все зазначено, от, типу, блядь, там болечка вся, оця от движуха тут разукрашена, типа нічого прям і сверхъестественно. Но мы вызываем сейчас, давайте на моцики, просто вот проедемся чуть по карте, даже сейчас уже видно, що якісь мінімальні є такі недорисовочки. Тобто якийсь туман, ще якась отака движуха, бачите? Бачите, оце все. Воно все не так охуєнно прорисовано. Но давайте мінімально я проїдусь по карті, покажу вам, як воно вообще все це смотриться. Тобто, бачите, вдали даже воно, отам, есть таке, типа маленького такого тумана. Расцветка не прям така вот офигительно на дорогах. То есть не все так, блин, гладко, красиво. Я уже, кстати, привык до цього Redux. Redux вообще офигительный. Но сразу скажу, если вы хотите его скачать, я вам оставлю ссылочку. Оставлю ссылочку на скачивание файла. Само сейчас расскажу в дальнейшем, як его установить. И покажу вам охуительную картиночку. Но, чтобы его установить, вам придется подписаться на мій телеграм-канал, який есть в описании под видео. Переходите в мій телеграм-канал, і я вам оставлю там ссылочку на цей файл. Дивіться, ну просто, ну воно не прям качественно сделано. Хотя я грав до установки Redux і думав, та, блин, заебись, мені нравится, картинка охренительна. Но когда я установив Redux, всі такі: "Є. Ти що? Що це за картинка? Де ти її взяв? Що ти, як ти установив? Нам нравится, що ти, де взять, де скачать, типу, понял?" Вот. Я приїхав поки отут вот мінімально так припаркуюсь, бачите, туман. І показую сразу. То есть мы закрываем нашу GTA-шечку.
Дальше, що ми делаем? Це ми тоже можем закрыть. Я уже скачав Redux, у мене він вот знаходиться. Бачите, Redux 03. Тобто у вас тоже буде оця от папочка. Коли ви скачаєте, по ссылке в описании ви знайдете Телеграм і там зможете скачати цей Redux. Заходите сюди, відкриваєте раз, відкриваєте два. У вас є вот апдейт і вот цей формат такий, я не знаю, що це за фігня. Типа його можна відкрити через любу от програму, ну типа, не надо просто це делать. І відкриваєте і собі свій ПК новые вкладки. То есть ви заходите в ваш комп'ютер, у мене вот один диск, например, у вас може бути 10, блядь, 20, похер. Заходите сюди, файли, програми. Потім заходите в Steam, заходите Steam Apps, Common, знаходите тут свою ігру. У мене тут є Dota, у мене є FIFA 24, 25, Фермер Симулятор, GTA, PUBG, короче, оця вся движуха. Ви знаходите папку з GTA 5, заходите сюди. Потім оці от два елемента ви копіруєте, просто копіюєте, переходите в свою папочку з GTA 5, нажимаєте кнопочку праву на мишечки на вашей праву кнопочку і вставите. Но вставить надо с заменой файла в місці призначення. Вот, і все, і пішла загрузочка, у вас все загружається, сейчас редуксик установится. І ми зайдемо, я вам покажу охренительну картиночку, яка у нас сейчас появится. 87, 88, 89, 90. Быстренько устанавливается вообще. Никто не буде тянуть кота за яйца. Потом обновили себе Rage Multiplayer. Ну, не забывайте, что вам надо в любом случае, если вы играете на GTA 5, вам надо скачать Rage, зарегистрироваться, вам не надо в саму GTA 5 заходить, а через Rage. Ну, понятное дело, чтобы зайти на якийсь сервер. Нажимаєте так. Вибираєте, на якому сервері ви хочете грати. Я граю на QuantRP. Ще раз вам нагадую це. Тут нажимаєте ОК, і все, у вас игра запускається. Проблем 0, но картинка буде просто сосабельна на соточку. Не забувайте, що я граю на QuantRP. Вводьте промокод EMRESPLAY, який на старті дасть вам 50к і плюс один уровень прокачки вашого персонажа. Ну а пока ми ждем, пока воно заходить на наш сервер, топ-1 сервер GTA 5 в Україні. Це так от. На минуточку. Каждый день 2К плюсом онлайн. О, загрузочка пішла. Я звук виключив, знаєте, чисто із-за того, щоб воно нічого нам не мішало. Вот, беремо початкову точку.
Сразу дивіться, як все ярко стало. Просто дивіться, город, як воно все охуєнно прорисовано. У мене ще віпочка действує, короче. Опа, на, учи нас! Як вам такое, блядь? Як вам такое? Дивіться, сразу прорисовочка, блядь, як воно охуєнно сосабельно смотрится. Дивіться. Опа, братик пропустив, уважение, дивіться. Водичечка, все заебись. Дивіться, просто яка картинка, вона насыщена, вона ярка, вона просто а. Кстати, от на цьому місці, на цих вот камнях, я знімав відосик з кейсами, де він ахуєнно залетів. Отут я стояв, тут стояв мій мотоцикл, ахуєнно. Плюс ночью в мене світяться оці от конфетки, в мене ночью світяться оці от охуїтельні кроссовки. Ще раз напоминаю, я играю на Quant RP. Вызываем мотоцикл и проедемся, я вам покажу карту дальше. Ну просто подивіться, вот, що ще надо. Ніякого тумана, воно все охуительно прорисовалось. Берем мотоцикл, блин. Вот сідаємо на нашу кралечку, заводим і let's go, вот так, аккуратненько, потихонечку. Я їду вам показую. Дивіться, на дороге все розрисовано, все красиво. Ніяких оцих серых цветов нету. Ніякого тумана, все, бля, просто. Просто охуенно. Показую вам карту. Карта поменялась. Все вже підписано, розписано, дивіться. То есть рынок там, пирс, остров, така вот движуха, бачите, дамба там, например. Зерно, гора, палетка, лева трасса, мост, все заебись, все охуенно прописано. Все, точечку там поставив, тут поставив, там поїхав. Охренительно. Їдем ще потихонечку вот так. Вот братик что-то делает, непонятно. Ну, блядь, ну стало просто охренительно. Просто, дивіться, настолько воно красиво уже смотрится. І плюс воно, ребята, вам помогає з FPS. Воно прям хорошо вам поможе з FPS, коли у вас буде якась просадка, коли, наприклад, буде дохренительно багато народу. Поэтому, блядь, ну просто подивіться, нема уже цього туману. Не знаю, як вам, мені нравится. Цей Redux мені, блядь, понравився, і це заебись. Поэтому. Оу, тут є футбольне поле, я даже цього не знав. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть ваші коментарі, як вам. Якщо ви вже установили цей Redux, или вже установили після того, як подивились цей відосик, напишіть, як вам Redux. Понравився, не понравився, може, якісь були проблеми, или ще якась движуха. Пишіть, якщо що, я вам допоможу. Отдельно сниму для вас ще якийсь відосик, може, ще з чим-то другим поможу. Ну, блядь, ну це охренительно. Редуксик просто топ. Поэтому Переходьте по ссылке в описі, в телеграм-канал, подписуйтесь, скачуйте Redux, устанавливайте и играйте вместе со мной на лучшем, на топ-1 сервере GTA 5 в Україні. Це Quant RP. Дякую за перегляд. Па-па.